Прошу вас забезпечити мене службовим житлом. Тобто не надавати квартири. Відки було так, у них нема цих квартир, реально. Але треба розібратися з тими депутатами шостого скликання, які відмовляються виїжджати з готелю, відмовляються здавати службові квартири. Хто їх, треба розібратися, хто їх приватизував на протязі п'яти років. Я не вимагаю і не прошу житла. Це, це неправильно, тому що всієї нашої програми передбачено було е, зниження е, вдвічі витрат на утримання Верховної Ради. Треба розібратися, хто має право і кому потрібно це житло. А це невелике житло, розумієте, кімната три на чотири, дванадцять квадратних метрів. Якщо ви дивилися вчора репортажі, Парубій показував свою кімнату, де він прожив останніх п'ять років. Там нічого такого великого немає, там, ну, якби дали готель на Борщагівці чи, чи на Троєщині, які питання? Можна і там жити. Тому житла, е, це навіть питання не може підійматися, тому що е, це неправильно, це було б порушення наших передвиборчих гасел, з якими ми йшли. По-друге, якщо люди в якійсь мірі є меркантильні інтереси, ну я не буду за них відповідати. Знаю, що і Федорук, і Фещук, і, і я, ми подали заявки, відповідей в нас нема ніяких. Їдемо в понеділок, приїдемо, будемо розбиратися. Я думаю, що питання житло ми вирішимо якось самі.
Дякую. Надія.